Добрий день, любі дітки!
Добрий день, шановні дорослі! Сьогодні ми знову з вами завітали до лабіринту ввічливості.
Привіт, друзі! Розпочинаємо хвилинку вітання. Не забувайте кольорове слово віталочки виділяти голосом. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, в небі блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, розумники і розумниці. До лабіринту завітав ваш давній приятель песик. Зверніть увагу на його очі. Про що їх вираз нам говорить? Вірно, про те, що песик сумує. Друже, що у тебе трапилось?
У мене все гаразд. А от моїх маленьких друзів, кошеняток, господар покинув на призволяще на вулиці під дощем. Малюкам страшно, холодно. Тепер вони безхатні тваринки, і мені через це сумно.
Не сумуй, песику. Мої розумники обов'язково щось вигадають, щоб покращити життя твоїм пухнастим друзям. Діти, якими словами ми можемо назвати господаря кошенят? Вірно, зла, жорстока, черства, байдужа людина. А людина, що готова проявляти турботу про тварин, яка? Так, чуйна, співчутлива, добра, милосердна. Маленькі оратори острова Риторика, щоб захистити кошенят від дощу, подарували їм парасольку. Але цього замало, щоб покращити життя безхатнім кошенятам. Розмовляйчику, а що ти запропонуєш маленьким пухнастикам?
Бідолашні кошенятка, пригощайтесь смачним кормом. Приємного вам апетиту! Любі кошенята, дарую вам ці іграшки. Сподіваюсь, вони покращать вам настрій. Милі пухнастики, пропоную завітати до нового господаря. Він буде гарно про вас піклуватись.
Молодець, розмовляйчику. Впевнена, що маленькі оратори нашого острова обов'язково скористаються твоїми порадами. Розумнички, лабіринт пропонує вам разом з батьками знайти прислів'я про чуйність та доброту і скласти за його змістом ораторську промову. Чекаємо на ваші відео. До нової зустрічі!
Ви вправно впорались з попередніми завданнями.
І лабіринт вказує нам шлях до наступного завдання.